Знаєте, більше я скажу не то, що впевненості немає. Більше він, е, наче й непоганий чоловік, ну, или стеснительный, или який. Е, Таке сьогодні хочу подивитися, чого пішов ігнор з боку чоловіка до вас. Чого пішов ігнор з боку чоловіка до вас? Немає в чоловіка впевненості. Знаєте, більше я скажу не то, що впевненості немає. Більше він, е, наче й непоганий чоловік, ну, или стеснительный, или якийсь у нього, знаєте, е, или жизненный опыт дав йому, що він не може знайти кінця і краю. Постоянно він шукає щось, не може знайти когось. Отак. Не знає, яку боїться. Или за щось боїться, или, е, я скажу, може бути навіть якісь близькі товариші, или близькі якісь родичі щось розказують, наче знають більше нього. Чи надовго це ігнор? Ні, ненадовго. Це ігнор ненадовго, ненадовго, бо людина розположена на, на, на вас серйозно, серйозно. Якісь, скажу, будуть приємні розговори, приємні розговори на якесь майбутнє, на якесь майбутнє і дуже-дуже приємне. Конюшина нам показує дуже приємне. Отак.